Російська демографія скоро, схоже, буде тік-ток челенджем. На болотах хочуть, не хочуть відставати від трендів і нещодавно запропонували зробити народження трьох і більше дітей модним віянням.
Для чого їм це? Щоб служити не ходили їхні оті чоловіки?
Я думаю, що навпаки вже немає кому служити і, типу, скоріш давайте, давайте, народжуйте.
Друзі, як би ми з вами, як би ми з вами не намагалися зрозуміти їхню логіку, не вийде, тому що це болота, там своя болотяна е, логіка, з якою намагається розібратися Артем Івченко в новинах з боліт.
Логіка.
Так що давайте дивитися і про демографію, і про флешмоби.
Угу.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Міні-спідниці як спосіб демографічного прориву. У Росії знову знайшли геніальне рішення проблеми вимирання населення. Ні, це не нормальні зарплати, недоступні квартири і навіть неякісна медицина. Все значно простіше. Якийсь там місцевий депутат запропонував жінкам просто частіше носити міні-спідниці в сонячні дні. У коментарях до цього допису почали писати, що це повне дно. Але відповідь депутата була на все однозначна. Реальні пацани будуть у захваті, а всі, хто проти – гей. Кінець. Якась там чергова російська депутатка, яка, схоже, дуже хвилюється за кількість майбутніх солдатів, теж за підвищення демографії у Рашці. Тому запропонувала зробити народження трьох і більше дітей модним трендом.
Важно, чтобы иметь троих и более детей стало признаком успешности, модным, желанным тренд, трендом.
Важливо, аби мати трьох та більше дітей стало ознакою успіху, модним та бажаним тренд...
На это должна быть направлена, а может быть, перестроена во многом вся наша воспитательная работа, система образования, семья и так далее.
трендом. На це має бути направлена або навіть перебудована вся наша виховна робота, система освіти, сім'я і так далі.
Как нам поменять?
Прямо як брендові сумки, тільки замість аксесуару – немовля. Тільки чомусь усі ці засоби стимулювання не дають ніяких результатів. Молодь не хоче жити в злиднях із трьома дітьми, а ця дамочка, мабуть, думає, що росіяни не заводять дітей просто тому, що не в тренді. Тупизм? Так. Повернення у дев'ятнадцяте століття, або як ер пе це відкриває таємницю містичної незайманості. У Рашці проводять лекції про гріховність сексу до шлюбу. Підлітків закликають рівнятися на Діву Марію і великомученицю Катерину, бо, цитую, ці непорочні діви несуть у собі містичну силу, що зміцнює державу. Ось воно. Ось що заважає Росії стати над державою. Недостатня кількість незайманих. От тільки цікаво, як росіянам визначитися, або не займатися сексом до шлюбу, як каже ер пе це, або народжувати в шістнадцять, як того хоче російська влада. Бо якось правила не сходяться. Пральна машина вбивці як новий рівень російської оборонки. А поки у світі винаходять роботів, штучний інтелект і електромобілі, Рашка створила пральну машину вбивцю. Просто переворот у світі робототехніки.
Що далі? Робот-пилосос із гранатометом? Чайник-снайпер? Ну а чому ні? Це ж інновації. Місцева пропагандистка Симонян вчергове вирішила розважити публіку. Вона заявила, що е, солдати НАТО, яких можуть відправити в Україну, це розніжені хлопчики.
Эти изнеженные солдаты, которые изнеженными были еще тогда.
Які розніженими були ще тоді. Адже ми виграли Другу світову.
Ведь мы выиграли Вторую мировую.
Ми перемогли набагато більше гітлерівських дивізій, батальйонів, техніки і всього іншого, ніж вони.
Очень часто говорится, я с ним совершенно не согласна с такой постановкой вопроса, что мы выиграли Вторую мировую, именно мы, а не они.
Ось чому ми виграли Другу світову.
Потому что у нас было столько
Ну, зрозуміло, натовські війська одразу знепритомніють, коли побачать тих справжніх пацанів на верблюдах і віслюках. Але от мені цікаво, якщо, на її думку, НАТО не вміє воювати, чому Рашка водночас страшно боїться навіть їхньої присутності в чужій для них сусідній країні? Де логіка? Жителі російського Череповця записали відеозвернення до Путіна. Коротше, виявляється, їхній губернатор так покращив життя місцевих жителів, що тепер вони не знають, куди бігти. Список заборон вже довший, ніж перелік санкцій проти Росії.
Врачи уволены, сейчас без работы, а на их месте приезжие, не знающие край люди.
Професіоналів своєї справи. Вийшла мовчазна заборона на Вийшла мовчазна заборона на аборти.
Постоянная смена людей в руководстве. Люди не запоминают ни имен, ни фамилий новых министров, от которых нет никакой пользы.
Володимир Володимирович, ми зараз за нар... Володимир Володимирович, ми за народження дітей, але це порушення жіночих прав і протиречить Конституції Російської Федерації.
шестого февраля двадцать пятого года вышел молчаливый запрет на аборты. Владимир Владимирович, мы за рождение детей. Но это нарушение прав женщин и противоречит Конституции Российской Федерации.
Нашу область називають зоною заборон.
На додачу, алкоголь там можна купити лише дві години на день. Уявляю, як вони там всі в шоці від цього нововведення. Ну а вишенька на торті, мати губернатора у соцмережах відкрито називає місцевих мешканців <laughs> жебраками, хворими і шакалами. Чудова сімейка, нічого не скажеш. Дуже по-російськи. А з вами були новини з боліт. Побачимося.